Ой. <laughs> Тікає. Це означає, коли так тікає, це означає, що я зашвидко намотую. Бо у моточка один радіус, у клубочка інший, і воно так виходить, що зашвидко намотую, і тоді клубочок починає бігати, стрибати. Так, далі. Далі є. Знайшла в Тіктоку рекомендацію, значить, є книга, яка називається «Щоденник посту». Там щодня є якісь пару рядків, які ви можете щось записати в цей щоденник, але загалом там все надруковано, що має відбуватися, як і на що. І ви знаєте, я зрозуміла, що я не знаю оцього всього, начебто вже стільки років. А так от, щоб щоденно розуміти, що і на що відбувається, я того не знаю. Загорілася, дуже хочу придбати такий щоденничок. Шкода, що от з понеділка починається піст, що до понеділка не встигнемо. От. Але як придбаю, обов'язково зроблю огляд на цей щоденник. Тут буде на каналі розбір і огляд. Я гадаю, що ще багато людей захочуть придбати собі таку книгу. Бо, знаєте, чому мені захотілося взагалі придбати такий щоденник? У мене є похресниця, і нині вона вже молодшого шкільного віку. Так? І як хресна мати, я маю їй пояснити, що таке причастя, що таке піст, що таке, основні ось ці поняття і тайни.
І я зрозуміла, що для себе я це якось там розумію, ну, дуже-дуже загально. А ось так от, щоб прям пояснити дитині, я розгублена. Тож, сподіваюся, що мені цей щоденник, по-перше, допоможе зрозуміти для себе. Хто тільки долучився, ми говоримо про щоденник посту, який я побачила в Тіктоку, який замовила собі дружина священника Юліана. Бог його знає, я вже не пам'ятаю, як його прізвище. Священник Юліан, він загалом опікується діточками і дуже багато для них там значить, таборів на канікули робить, пояснює, бавиться в ігровій формі, все так доносить. Це дуже цікаво. Навіть мені, дорослі, дуже цікаві ці моменти. Тож, ще хочеться якоїсь поради, <laughs> як про це з дітьми говорити. Бо, ну, зі мною ніхто не говорив. От, у мене були батьки віруючі, але вони вірили так, знаєте, в загальних рисах вірили. Отак от, щоб сісти, мені прям розповісти, як то має бути покроково, що для чого, що означає. Такого не було. Так, знову тут дуже близько, а в мене ще ось стільки. Оскільки радіус моточка великий, то можемо спробувати сюди домотати цей клубочок. В принципі, <laughs> так, в принципі, не треба робити, але я роблю. Я просто ось так трошечки відхиляю і домотую. Але це не бажано так робити, бо викривлюється.